Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Один з найкращих центральних захисників сучасного українського футболу, який перейшов у російський «Зеніт» і якого звинувачували у проросійських поглядах. Чому він довгий час відмовлявся співати український гімн? Чому переїхав до Росії? І що змусило його повернутися в Україну? Мої вітання, це «Гра футболів» і сьогоднішній випуск про Ярослава Ракицького. Січень 2019-го захисник донецького «Шахтаря» Ярослав Ракицький за 10 мільйонів євро переходить в «Зеніт» із Санкт-Петербурга.
Я очень доволен, что я приехал в Санкт-Петербург и буду играть за действительно великий клуб «Зенит».
Українське суспільство обурене. Крим анексований Росією. П'ятий рік йде війна на Донбасі. За кілька місяців до трансферу в «Зеніт» Ярослав робить нові татуювання. До вже набитих раніше троянд традиційного символу Донецька додаються зображення відомого донецького пам'ятника, присвяченого шахтарському труду, а також герб міста Донецька. Ракицький донестями любить це місто, ніби воно його рідне. І більшість навіть не сумнівається, що він корінний донеччанин. Насправді ж він народився навіть не на Донбасі, а в Першотравенську Дніпропетровської області, що в 140 кілометрах від Донецька. З дитинства Ярослава виховують мама, дідусь та бабуся. Рідний батько давно живе в Санкт-Петербурзі і не бере зовсім ніякої участі в житті хлопця. Футболом Ракицький починає займатися в Павлограді на Дніпропетровщині, а у 10 років їде на перегляд в академію «Динамо». Проходить відбір, але облаштувати життя в Києві не вдається. Цікаво, що до академії «Шахтаря» Ярік потрапляє далеко не одразу, проте дуже хоче цього і досягає бажаного з п'ятої спроби. Вже у цьому можна помітити його принциповий і впертий характер.
У 16-річному віці він знайомиться з дівчиною на ім'я Оля. Тоді Ярослав тільки-но починає грати за «Шахтар-3». Нелегкі часи, мінімум грошей, але щирі почуття, максимум віри один в одного та взаємопідтримки. Ракицький виступає за третю команду «Шахтаря», а згодом переходить у дубль гірників. У вересні 2008-го Луческу бере його з собою на товариський матч проти Бешикташа в Стамбул. Ярослав дебютує виходом на заміну на 91-й хвилині замість Артема Федецького. Але це не офіційний поєдинок. Треба зауважити, румунський наставник «Шахтаря» дуже рідко підпускав до першої команди українців, а тим більше вихованців академії, віддаючи перевагу іноземним талантам, але саме в Ракицькому Мірча бачить перспективу. Тож Ракицький починає їздити на збори з командою Луческу і викликається до молодіжної збірної України. А ще в тому сезоні 2008-2009 Ярослав разом з дублюючим складом «Шахтаря» виграє першість дублерів. Причому він забиває 11 голів за сезон і посідає четверте місце бомбардирських перегонів. Для інформації, переможцем серед дублерів стає Роман Зозуля, а сходинкою нижче за Ракицького фінішує Євген Коноплянка. Ось такі зіркові були тоді дублери. Тоді ж вже очевидно, що Ярослав впевнено стукає у двері першої команди. Все це відбувається напередодні одного з найгучніших трансферів в історії українського футболу. Влітку 2009-го «Шахтар» продає свого центрального захисника Дмитра Чигринського в Барселону за 25 мільйонів євро. На той час це найдорожчий вихідний трансфер в історії гірників. Постає питання, хто надалі буде грати в захисті в парі з Олександром Кучером. У команді на цю позицію є відразу чотири виконавці: Микола Іщенко, Олександр Чижов, Олексій Полянський та бразилець Леонардо. Але Мірча Луческу переводить з дубля до основи Ярослава Ракицького. Тим більше, він може зіграти і на лівому фланзі оборони. Саме на цій позиції 15 серпня 2009 року він і дебютує в офіційному матчі за «Шахтар» Кубок України проти Дністра з Овідіополя. А у наступному поєдинку проти Зорі він дебютує вже у прем'єр-лізі, замінивши одразу по перерві Шевчука. А далі просто несеться. Дебютний гол та асист у кубковій грі проти Єдності з Плісок і вихід у стартовому складі в матчі першого туру Ліги Європи проти Брюге. Тож саме 20-річний Ярослав Ракицький стає основним центральним захисником «Шахтаря» в парі з Олександром Кучером у історично першому сезоні гірників на чарівній Донбас-арені.
Ярослав сходу потрапляє до когорти улюбленців донецьких вболівальників за свій гарячий норов, ігрову агресію на полі, вміння віддати пас на будь-яку відстань, максимальну зарядженість на кожну гру, а ще за небагатослівність. Він такий самий, як і вони, мовчазний та щирий трудяга. Не дивно, що після лише 8 матчів у складі «Шахтаря» Ракицький отримує від Олексія Михайличенка прем'єрний виклик до національної збірної України. 10 жовтня 2009-го він дебютує за збірну в матчі відбору на чемпіонат світу проти Англії. Грає на позиції лівого захисника, а команда Михайличенка перемагає 1-0 завдяки красеню голу Сергія Назаренка. А вже за 4 дні Ракицький і сам забиває за збірну в матчі кваліфікації проти Андори. Тоді ще ніхто не звертає уваги, чи співають гімн перед матчем футболісти збірної і наскільки віддано це роблять. Отже, упродовж кількох місяців 20-річний Ярослав Ракицький перетворюється з дебютанта на основного гравця не лише «Шахтаря», а й збірної України. І цей особливий 2009 рік він завершує особливою подією. 19 грудня Ярослав одружується у Донецьку зі своєю коханою дівчиною Олею. У наступному сезоні Ракицький залізобетонний основний гравець гірників. Складається враження, що він грає за цю команду вже давно. Шахтар виступає в Лізі чемпіонів в групі з Арсеналом, Брагою та Партизаном. Виходить в плей-офф і долає там в 1/8 римську Рому. У чвертьфіналі команда Луческу потрапляє на гіперпотужну Барселону Гвардіоли. У першому матчі на Камп Ноу Барса здобуває результативну перемогу 5-1. Єдиний гол у ворота каталонців забиває саме Ракицький. Матч-відповідь у Донецьку завершується мінімальною перемогою Барселони 1-0. Після гри італійська преса розшифровує діалог між Луческу і Гвардіолою, в якому Пеп говорить, цитую, «Ну наскільки ж ваш Ракицький сильний, він дуже хороший, таку агресивність не часто зустрінеш». На що Мірча відповідає, подобається? Такий гравець вам би не завадив. А в іспанській пресі з'являється інформація, що каталонці починають стежити за центрбеком «Шахтаря». Підтверджується ця інформація перед молодіжним Євро 2011, куди Блаугранас відправляють своїх скаутів. На тому турнірі команда Павла Яковенка здобуває лише одне очко в матчах з Іспанією, Англією та Чехією та не виходить з групи. Але УЄФА включає Ракицького в символічну збірну турніру, єдиного серед українців.
Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, якщо вода, то ЮА. Проте після невдалого трансферу Чигринського до Барселони каталонці не поспішають купувати ще одного центрального захисника «Шахтаря». Разом з тим Ракицький регулярно отримує виклики до національної збірної, яку вже очолює Олег Блохін. У серпні 2011-го Олег Володимирович виходить у публічну площину з критикою Ракицького і Ярмоленка, буцімто через їхню відмову приєднатися до головної команди на спаринг проти Швеції. Обидва гравця нібито посилаються на травми. Блохін фактично звинувачує молодих гравців у симуляції і емоційно заявляє, що з такою проблемою, як у Ярослава з коліном, він сам грав упродовж 10 років і не скаржився. Ракицький відповідає публічно Блохіну, каже, що тренер має право на власну точку зору, але він сам дуже хотів потрапити до національної збірної, досягнув цього і ні про яке небажання грати за неї мова не йде. З Блохіним у нього утворюються непрості стосунки. Та й загалом підхід до Ракицького якнайкраще знаходить тільки Мірча Луческу. Справа у непростому характері Ярослава, він категорично не терпить несправедливість і якщо щось йому не подобається, не змусить себе промовчати. І як ви розумієте, далеко не кожному керівнику або тренеру подібне може сподобатися. На домашнє Євро 2012 Ракицький їде в якості запасного і грає лише в одному матчі проти Англії на Донбас-арені. Якщо ви ще не дивилися випуски гри футболів про Євро 2012, обов'язково перегляньте. 2014 рік. Росія анексує Крим та запалює війну на Донбасі. Шахтар змушений залишити рідний Донецьк. Тема патріотизму стає гострою. Лозунг «Спорт поза політикою» більше не актуальний. Від публічних людей та спортсменів вимагають чіткої позиції. В той же самий час перед матчами української прем'єр-ліги починають включати гімн України. Людям кидається в очі, що Ракицький не співає гімн і навіть не тримає руку на серці. Багатьом здається це зневагою до країни. У пресі та суспільстві починається тиск на Ярослава. Його ледве не звинувачують в підтримці сепаратистів, вимагають пояснень. Він говорить прямо: я ніколи гімн не співав і ніхто не змусить мене це робити. Така його позиція цілком у його впертому стилі такого собі суворого, небагатослівного хлопця. В одному з інтерв'ю він намагається віджартуватися на цю тему, але це тільки ще більше запалює негативні емоції в футбольному суспільстві.
Один у нас Фоменко тоже не поет гимн. Дальше что? Могу с ним рядом становиться там.
У той же період Ракицький перебуває у шорт-листі Барселони, але він не є першим вибором каталонців. Готові зробити трансферні пропозиції по ньому турецький Бешикташ та англійський Стоук Сіті.
Гвардіола називає Ракицького одним з найкращих центральних захисників світу, але пропозицію робить не Барселона, а російський «Зеніт», який пропонує за Ярослава 15 мільйонів євро. Проте «Шахтар» хоче 30. У 2016-му «Шахтар» очолює Паулу Фонсека. На перші збори з новим головним тренером Ярослав запізнюється на 2 дні. Через це виникає конфлікт. Фонсека запам'ятовує це та принципово не пробачає Ракицького. Водночас Паулу робить багато змін порівняно з роботою Луческу. В перших матчах команда вилітає з кваліфікації Ліги чемпіонів від Young Boys. Гірник до мозку кісток, Ракицький боляче сприймає ці невдачі і ці зміни, а разом з тим і ініціативи португальця. Він не приховує невдоволення, і це додає напруженості у їхні стосунки. Щодо політичних обставин, звинувачення лунають не тільки на адресу Ярослава Ракицького, а взагалі на адресу всієї команди.
А еще могу сказать, больше не хочу играть во Львове. Так нереально болеть, как против нас.
Чому? Чому? Чому?
За «Динамо» полный стадион болеет, и нас освистывают все, парафинят. И сейчас за «Днепр» то же самое болеет, и нас все парафинят.
«Шахтар» не найкращим чином приймають у Львові. Місцеві угруповання вболівальників звинувачують гравців команди у сепаратизмі, хоча клуб жодним чином не демонструє якихось антиукраїнських настроїв. Наприкінці 2017-го у Харкові активісти нацкорпусу оточують клубний автобус гірників і кличуть їх на чоловічу розмову. До них виходять лідери команди Андрій П'ятов, Тарас Степаненко та Ярослав Ракицький.
То ви знаходитесь в Україні. І якщо ви тримаєте орієнтир на свою донецьку публіку, то ви грати будете в Донецьку, а не в Україні.
Спільної мови учасники діалогу все ж таки не знаходять і після обмінюються спільними звинуваченнями в інтернеті. У травні 2018-го після фінального свистка матчу проти «Динамо» на поле вибігають уболівальники киян, і один з них дає Ракицькому копняка. Той відповідає в своєму стилі.
Что я получил поджопник? Ну, нормально, что? Ну, это болельщики. Правда, там один клоун. Иди, давай, позвони мне один на один, и вопрос выйдем. Это такое. Но я посмотрел на него, он убежал сразу в толпу.
Грудень 2018-го «Шахтар» грає заключний матч групового етапу Ліги чемпіонів проти «Ліона» в засніженому Києві. В центрі захисту гірників зі стартових хвилин грають Хочолава та Кривцов. Ракицький залишається в запасі. Фонсека доволі рано відправляє Ярослава розминатися і каже, що невдовзі випустить його на заміну. Потім ще кілька разів повторює цю обіцянку впродовж гри.
Для виходу в плей-офф Ліги чемпіонів Шахтарю потрібно виключно перемагати, але матч завершується нічиєю. Ракицький на полі так і не з'являється. За моєю інформацією, таке ставлення Фонсеки до Ярослава стає останньою краплею для футболіста. Він остаточно вирішує залишити команду свого життя і піти куди геть, аби не залишатися поруч з Фонсекою. Серед наявних варіантів на той момент є лише «Зеніт». Клуб пропонує 10 мільйонів євро. Шахтар погоджується. 29 січня 2019 року Ярослав Ракицький стає гравцем «Зеніта» з Санкт-Петербурга. Це має ефект бомби. В українських ЗМІ та вболівальницькому середовищі його проклинають за рішення поїхати грати в Росію на п'ятий рік війни. Він сам говорить, що щасливий, адже перейшов з однієї топ-команди до іншої. Каже, що чемпіонат України вже 5 років як дуже слабкий, а ще що в Петербурзі вже 20 років живе його рідний батько. Невдовзі Ракицький дає інтерв'ю пропагандистському каналу «Росія-24», в якому пояснює свою позицію щодо гімну.
Ну, ребят, послушайте, там люди, вся страна поет гимн. И футболисты поют гимн. Ну, для меня одно правило: если вышел на поле, надо отдавать все полностью. А не, сейчас как загорланю, как Лепсов, блядь.
Разом з тим постає питання щодо майбутнього Ракицького в збірній України. Зрозуміло, що з чемпіонату Росії виклику до головної команди він не отримає. За кілька місяців агент Вадим Шаблій говорить, що ситуація щодо Ракицького і збірної очевидна, але він усвідомлював, що не отримуватиме виклику, коли погоджувався перейти в «Зеніт». Навесні 2019-го тодішній лідер «Шахтаря» Андрій П'ятов дає інтерв'ю, в якому стає на захист Ракицького. Він каже, чому Ракицький не співав гімн, у нас багато хто його не співає, наприклад, тренери. Просто завжди показують Ярослава. До 2014 року у нас 70% не співали гімн. Просто коли почали обговорювати Ракицького, він пішов на принцип. У «Зеніті» Ярослав Ракицький стає одним із провідних гравців команди, забиває шалені голи зі штрафних, грає в Лізі чемпіонів, його люблять і поважають місцеві вболівальники. Але із зрозумілих причин на ці успіхи ніхто не звертає уваги в Україні і тим більше в збірній. У листопаді 2019-го потужна національна команда Андрія Шевченка обігрує збірну Португалії та здобуває пряму путівку на Євро 2020. Ракицький публікує в Інстаграм допис, в якому вітає збірну України з перемогою і вихідом на Євро 2020, але в тому числі додає і наступне: «Я чекав на виклик у команду протягом усього 2019 року, але великий футбол став великою політикою. Саме страхом керуються люди, які розсилають запрошення до національної команди. Не навичками футбольної майстерності ви апелюєте».
24 лютого 2022 року Росія починає повне масштабне вторгнення в Україну. Ярослав Ракицький в цей же день публікує в Інстаграм допис проти війни. І вже 2 березня він розриває контракт з «Зенітом» і залишає країну-агресора. Невдовзі публікує в Інстаграм ще один допис з важливими словами. Неможливо мовчати, просто боляче за батьківщину, за Україну. Гинуть мирні українці від російських солдатів. Нас не треба звільняти, залиште нас і нашу Україну. Немає сенсу доводити про вплив пропаганди, про те, що Росія дезінформує свій народ. Вам не кажуть правди. Я бажаю добра та миру моїй волелюбній Україні. Він виїжджає з родиною в Туреччину, де спочатку підтримує форму разом з харківським «Металістом», а потім доєднується неофіційно до «Шахтаря». У квітні 2022-го Ярослав грає благодійний матч за «Шахтар» проти польської «Лехії». Перед початком поєдинку лунає гімн України. Ракицький тримає руку на серці і навіть намагається співати. Згодом він грає ще кілька матчів за «Шахтар», щоб допомогти своєму колишньому клубу зібрати гроші на допомогу Україні. В той самий момент виникає перші розмови і перемовини стосовно того, щоб він перейшов в «Шахтар», але в останній момент щось не зростається. Тож влітку того ж року він підписує контракт з турецькою «Аданою», в якій проводить 5 місяців. Стосунки з батьком із Санкт-Петербурга Ярослав Ракицький розриває. Той підтримує Путіна та війну в Україні. Зі слів Ярослава, між своїми дітьми та Росією Путіна його батька обрав Росію та Путіна. А в січні 2023-го, після чотирирічної перерви, Ярослав Ракицький все ж таки повертається в «Шахтар».
Я дуже радий повернутися до «Шахтаря».
Свій вибір пояснює прямо: я люблю цей клуб і моє серце належить тільки «Шахтарю». Де б я не був, я відданий цьому клубу. А ще запевняє, що якби знав, що Росія піде повномасштабною війною на Україну, то ніколи в житті не поїхав би грати в цю країну. Своєю переконливою грою він навіть змушує говорити про своє повернення до збірної України. Такий важливий і дотепний гол п'ятою точкою ворота Феєнорда в Лізі Європи вболівальники гірників визнають найкращим голом року. Отже, після легендарного голу Метузалема, який назвали «Удар Скорпіона», з'являється ще один легендарний удар раком, так називають його вболівальники. А у переможному матчі Ліги чемпіонів проти Барселони він стає найкращим гравцем. Разом з тим, з Ракицьким відбувається справжня трансформація. Він вкладає власні кошти у допомогу пораненому військовому фанату «Шахтаря». Регулярно їздить до військових на нуль, активно підтримує їх морально та фінансово, близько дружить з хлопцями з Азова, а також з хлопцями з танкового батальйону 32-ї окремої механізованої бригади. Його дружина, співачка Оля Ракицька, записує україномовний альбом.
Щодо футболу, 30 червня 2024 року Ярослав Ракицький залишив «Шахтар». Дружина Оля, відповідаючи на один із коментарів в інстаграмі, повідомила, що це було не особисте рішення Ракицького. Він хотів би залишитися в команді і надалі, але футбольне життя є футбольне життя. Зараз Ярослав в пошуках нових викликів, і ці виклики, скоріш за все, будуть або з Катару, або з Еміратів, або навіть з Китаю. Не знаю, як ви, але я переконаний, що не тільки словами, але усіма своїми вчинками після 24 лютого 2022 року Ярослав Ракицький чітко висловив свою позицію і ставлення до України. Навіть пам'ятаю, як я в своїх інтерв'ю до 24 лютого звинувачував Ракицького за те, що той перейшов в «Зенит». Але, як то кажуть, краще пізно, чим ніколи. На щастя, на відміну від Тимощука, який зрадив Україну, Ракицький у вирішальний момент зробив вибір на користь рідної батьківщини. Він точно усвідомлював, що повертається додому, де почує багато негативного на свою адресу після «Зениту», але це його не злякало і не зупинило. І здається, в цій принциповісті увесь Ракицький. У Зигмунда Фрейда є такий вислів: єдина людина, з якою ви повинні порівнювати себе, це ви в минулому. І єдина людина, краще якою ви повинні бути, це ви зараз. Саме це своїм прикладом доводить нам герой цього випуску «Гри футболів». А що думаєте ви про Ярослава Ракицького? Напишіть свої думки в коментарях. А я звертаюсь до вас з проханням долучитися до допомоги родинам загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Наш проект з перших випусків на постійній основі підтримує фонд, і я дякую кожному з вас, хто долучився до збору коштів. QR-код для підтримки зараз на ваших екранах. Лайк випуску, якщо сьогоднішня історія гри футболів вас зачепила, і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наш наступний випуск. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!